Вітаю вас, дітки, на нашому занятті з пізнавального розвитку на тему «Жива природа рослин. Живцювання». І сьогодні ми з вами здійснимо подорож у минуле рослин і спробуємо відтворити їх лінію життя, тобто їх лінію росту, як росла рослина. Погляньте на цей е, малюнок і скажіть, чи всі рослини були завжди такими? Такого росту, такого розміру? Ні, не завжди. Вони були спочатку маленькими, а потім виросли. А якими маленькими вони були спочатку? А ну-ка покажіть мені. Такими маленькими чи такими? Або ось такими? Якими? Ви дуже намагалися показати мені, якими були рослини, але ви не здогадаєтеся, що деякі рослини були спочатку насінням, а деякі були цибулинами, а деякі були спочатку лише живцями. Погляньте, дітки, скільки у мене насінин на руці. Чи можемо за розміром насінини визначити, яка рослина виросте, велика чи маленька? Можемо? Ні, не можемо. Подивіться, у мене тут є і великі, і маленькі, і круглі, і овальні, і плоскі, різні насінини, але ми не можемо визначити, яка рослина виросте з цієї насінини, велика чи маленька. Більшість рослин розмножується за допомогою насіння. Давайте розглянемо, які ж це рослини. Наприклад, городина. Подивіться на фотографію, що тут, наприклад, огірки, морква, помідори, кабачки і так далі. Це дерева, такі як тополя, клен, береза і так далі. Це трава різна, така як спориш, кульбаба і багато інших. Це квіти, такі як чорнобривці, майори, айстри і багато-багато інших квітів. У кожної рослини є своє насіння. Тому початок лінії життя рослини – це насіння. Проте є такі рослини, які розмножуються не тільки насінням, а й за допомогою інших частин, за допомогою стебла, листка або кореня. А деякі розмножуються за допомогою вусів. Відгадайте загадку і дізнайтеся, що за рослина розмножується за допомогою вусів. У зеленому садочку ростуть дівки в холодочку. Вуса свої викидають, бо на них ростки тримають. І червоні ці сестрички стиглі ягоди Що? Сунички, так? І полунички. Така рослина, як суниця і полуниця, викидають свої вуса і таким чином вони розмножуються. Подивіться на фотографію. Кущ полуниці викидає вус, на кінці якого утворюється маленький кущик, що потім пускає коріння і утримується на землі. А тепер уявіть собі, що ви на городі. Давайте уявимо, що ми знаходимося з вами на городі. Чи знаєте ви, як розмножується цибуля, часник? Так, за допомогою цибулини. Так, цибуля, часник, а також лілії, тюльпани, нарциси, гіацинти, проліски, підсніжники – це квіти і рослини, які розмножуються за допомогою цибулини. Пригадайте, чим розмножується картопля? Що саджають у землю, щоб отримати кущ картоплі? Так, бульбаші. Маленьку картоплю з маленькими корінцями. Дітки, скажіть мені, а чи розмножуються рослини листками? Так, розмножуються. У мене є ось такі три листочка від фіалки. Якщо я їх поставлю у водичку, то через деякий час на них ось тут знизу з'являться маленькі корінці. І ми зможемо посадити ці листочки у горщик. І потім з цього корінця виросте новий кущик фіалки. Подивіться, рослина складається з коріння, стебло, листки, квітка, а потім, коли квітка відцвітає, там утворюються плоди з насінням. А ще рослини розмножуються за допомогою живців. Живці, ось вони, подивіться, це стебла з декількома листочками. Бачите, є стебло, а на ньому є декілька листочків. Це називається живець. Це живець герані. Ось є ще такий маленький живець, це живець а, фіалки. Подивіться, маленький. Утворився такий кущик, я його зірвала. І теж можна поставити у водичку, щоб він пустив корінчики, і потім посадити у землю. Сьогодні ми будемо з вами садити живець герані. Минулого року з дітками з інших груп ми посадили такий живець, і подивіться, яка гарна герань у нас виросла. Герань майже вісімдесят сантиметрів заввишки. Вона цвіте, у неї дуже гарне листячко, ось таке велике, дуже гарні квіти завжди викидає і радує нас своїм виглядом. І ми з вами будемо сьогодні а, пробувати виростити нашу свою кімнатну рослину з цього живця. Будемо її туди саджати, у цей горщик. Погляньте, як слід саджати е, живці. У мене є горщик, він пустий. Я у нього насиплю трішки дренажа, це ось таке каміннячко, на дно насипаю камінці, так, щоб заповнило трішки дно, ось так. Щоб стікала зайва вода і корінці не загнили. Тепер треба заповнити повний горщик землі. У мене є тут земля. Я насипаю сюди землю лопаткою. Так. Заповнюємо повний горщик землі. Так, ось повний горщик землі є. Тепер треба його полити і почекати, поки уся волога війде у землю. Так, полили все, земля волога. Тепер я беру наш живець і а, вставляю його у землю. Ось так просто. Так, вставила і пальчиками тут притиснула землю навколо живця. Ось так. Все. Тепер наш живець буде приживатися у новому своєму горщику. Коли наш живець випусте новий листочок, це буде означати, що живець пустив коріння. Дітки, наше заняття з пізнавального розвитку вже підійшло до кінця. Я всім вам бажаю гарного дня і кажу вам до побачення!